Знаєте, про що думає кожна одеська жінка? У кожній одеській жінці лише два питання в голові: що приготувати смачного і як схуднути. Я сьогодні готую галету з картоплею, а частину білого борошна заміняю на житнє, бо, сподіваюся, так буде трошки корисніше і менш калорійне. Замішуємо дуже просте тесто і ставимо його відпочити в холодильник. І за присутності житнього борошна тесто виглядає трохи сірим, але повірте, це буде дуже смачно. Поки тесто відпочиває в холодильнику, я готую начинку. Обсмажую цибульку з фаршем, бланширую тоненько нарізану картоплю. Ну ось, начинка вже готова. Можна розкочувати тесто і збирати нашу галету. Спочатку це була ідея просто зробити галету з картоплею, але потім виникла ідея покласти між слоями картоплі підсмажений фарш, а зверху притрусити все сиром. Я так і зробила. Ось і все, галета сформована, відправляється в духовку, випікається до готовності. Починається дегустація. От і доця прийшла.
Там картошка?
Да. Як тобі? Смачно? Перший раз таке куштуємо, да? Це той самий смак, якого я добивалася. Саме з житнім борошном виникає той самий неповторний смак. Спробуйте, це дуже смачно. Всім смачного!